Таке питання: що можна купити в магазині на триста сорок гривень?
Ну, два килограмма мяса.
два кілограми м'яса. А що, якщо я вам скажу, що на триста сорок гривень можна купити отаку B M W? Ви б купили?
Нет.
За триста сорок гривень.
Даже за триста сорок бы не купила.
Що можна купити в магазині на триста сорок гривень?
На триста сорок?
Ну, сейчас, да.
Пляшку рома.
А якщо я вам скажу, що на триста сорок гривень можна купити B M W, ви б купили?
Ні.
Чого?
Не хочу B M W, немає стільки грошей.
За триста сорок гривень купити отаку B M W. Взяли би?
За триста сорок?
Да.
Ну, це тільки в касті, напевно.
Дивіться, у нас проходить розіграш. Е, Після того, як ви робите донат, буде присваюватись вам номерок. Чим більше номерків купуєте, тим більше шансів. Якщо я вам скажу, що на триста сорок гривень можна купити ось цю B M W E тридцять чотири, взяли би?
За триста сорок гривень взяв би.
Вам буде присваюватися номерок, і в прямому ефірі можете стати власником цієї машини. Ви з Дніпра?
М, Сам ні, з Черкаської області.
Ви проживаєте в Дніпрі? Ребят. Друзі, ви також можете пок- купляти номерки. Чим більше номерків, тим більше шансів виграти цей автомобіль. Розіграш буде проходити незабаром в прямому ефірі. TikTok, Instagram, підписуйтесь на наші соцмережі. І вже, повторюсь, незабаром ця B M W може стати вашою. Також приїжджайте до нас на тест-драйв. Побачимось в ORION AUTO.